На Запорізькій атомній електростанції критична ситуація. Там вже в 10-те блекаут, тобто повне відключення електрики. Окупанти перебили останню лінію енергоживлення. І це не просто поломка, друзі, це загроза для нас усіх. Чому це небезпечно? Які можуть бути наслідки і що робити? Я розповім простою і доступною мовою складні речі у цьому випуску, тому додивіться його, будь ласка, до кінця і підпишіться на цей YouTube канал, хто ще не підписаний. Дякую за кожен лайк і за кожен коментар. Це дозволяє добряче розвивати нашу з вами спільноту. Все, часу не гаємо, давайте починати. Тема реально дуже серйозна. Справа в тім, що на Запорізькій атомній електростанції стався вже 10-й блекаут з початку окупації її росіянами. І от, за даними нашого Енергоатому, 23 вересня о 16:56 відключили останню лінію електропередачі, через яку, власне, сама станція отримувала живлення від української енергосистеми. Через це Запорізька атомна електростанція перейшла на дизель-генератори. Це надсерйозне порушення умов експлуатації, яке загрожує аварією. Значить, Енергоатом наголошує на тому, що станцію треба терміново повертати під контроль України для того, щоб уникнути радіаційної катастрофи. А перспектива, ризик такий, на жаль, існує. Цю інформацію також підтвердили окупанти про цей блекаут. Значить, їхня так звана директорка, яка була призначена окупаційною адміністрацією, Євгенія Яшина, заявила, що ЗАЕС відключена від цієї останньої лінії і працює на резервних генераторах. За її словами, все штатно. Але у мене питання, чи можемо ми довіряти орковиродкам, да? Все штатно. Терористам довіряється чи ні? Тому це питання, яке ще потребує знайти свою відповідь. Я сподіваюсь, Гроссі, директор МАГАТЕ, її знайде. Але давайте розбиратися далі. Значить, тепер про усі дизель-генератори. Справа у тім, друзі, що за даними МАГАТЕ, паливні баки цих генераторів на ЗАЕС заповнені на 20 днів роботи. Після попереднього блекауту, він стався, я нагадаю, 4 липня цього року, ці паливні баки поповнили, але МАГАТЕ ще з'ясовує там, значить, причини останнього відключення. І от генеральний директор Рафаель Гроссі каже, що ЗАЕС найбільша станція в Європі, вона знову відключена від зовнішнього живлення, розташована на лінії фронту, і вона під величезною загрозою, тому що кожна втрата електрики – це ризик ядерної аварії, каже Гроссі. І дивіться, друзі, це не просто якісь там слова, це не просто забавки дитячі. Без електрики системи охолодження не працюють, а це загрожує катастрофою. Чому це так критично? Переходимо зараз до суті. Як відомо, Запорізька атомна електростанція – найбільша станція у світі. Вибачте, в Європі. Вона входить в п'ятірку найбільших у світі. Значить, тут є 6 енергоблоків ВЕР-1000. Да? Кожен з них потужністю в 1000 мегаватт. Зараз усі блоки у холодному зупині, найбезпечнішому стані, коли ядерна реакція не відбувається. Останній блок перевели в цей стан у квітні минулого 2024 року. І Гроссі назвав це якраз позитивним кроком. Але навіть у холодному зупині паливо виділяє тепло, яке треба охолоджувати. Температуру тримають на рівні 30,35 градусах за Цельсієм.
Для цього потрібна що? Електроенергія, правильно, для насосів і для систем безпеки. Раніше Запорізька атомна електростанція виробляла електроенергію, тепер вона, відповідно, її споживає. Якщо електрики немає, паливо може розплавитися, як на Фукусімі. На Запорізькій атомній електростанції 20 генераторів, по 3 на блок і 2 загальних. Значить, запас дизелю на 10 днів згідно з регламентом, але його дійсно можна розтягнути там на 2 тижні. Але є величезна проблема, і ця проблема називається окупанти, як мавпа з гранатою. Ми не знаємо, чи розікрали вони це паливо, ми не знаємо, чи розікрали вони частини, ми не знаємо, яка там взагалі ситуація. Справжній блекаут – це коли генератори не запустилися. Це може призвести до плавлення палива або взагалі відсутність палива в цих генераторах може призвести до плавлення палива. При холодному зупині це станеться не за 3 години, так, як там при умовно працюючих блоках, а за декілька днів. Але, друзі, уявіть, катастрофа просто відтягнута в часі за декілька днів. Це серйозні речі. До війни Запорізька атомна електростанція, значить, працювала, ну, там, значить, був персонал, який працював, там, я не знаю, десь до 12 тисяч людей, 11,5 тисяч людей персоналу працювало на цій електростанції. І от зараз там працює понад, ну, трохи більше, ніж 2 тисячі. І ці люди, які працюють, переважно з російського атому, да, з Росатому. Вони не знають нашого обладнання, вони не знають інструкцій, вони нічого не знають. І у разі аварії вони просто не впораються. Про це не я кажу, про це кажуть експерти. От, наприклад, в разі, значить, експерт Олег Дудар каже про те, що при повному блекауті незворотні процеси почнуться вже через 20 днів. Тобто наслідки аварії на ЗАЕС не будуть як у Чорнобилі, це правда. Тому що реактори ВВЕР, вони безпечніші за реактори, які були на Чорнобилі, РБМК, пам'ятаєте? Вони без ризику там неконтрольованого вибуху. Але присутність росіян – це величезна небезпека. Частина цієї території повністю замінована, там є військова техніка, бойові дії відбуваються, некомпетентний персонал, 2 тисячі замість 12 тисяч, плюс постійні перебої з електропостачанням. Аварія разом із військовими діями може спричинити, каже Дудар, витік радіації. При холодному зупині викид буде менший, без активних там ізотопів йоду, але забруднення все одно серйозне. Ну, розумієте, яка махіна. Окрім, друзі, блекауту, є ще одна велика проблема. Проблема з водою. Рівень в охолоджувальному басейні впав до 13 метрів. Знаєте, який критичний рівень? 12 метрів. Я про це вже розповідав в попередніх випусках. Це все є наслідком підриву росіянами Каховської греблі у 2023 році. Якщо вода впаде нижче, системи охолодження просто зупиняться.
Рафаель Гроссі каже про те, що потрібна насосна станція. Окупанти, там, я не знаю, то пускають, то не пускають експертів МАГАТЕ до нової дамби. Ну, на ЗАЕС, можливо, там присутні декілька людей з МАГАТЕ, але саме до нової дамби їх просто не пускають. Порушено, каже Гроссі, 6 з 7 засад ядерної безпеки. Фізична цілісність, працездатність обладнання, відсутність тиску на персонал, надійне електроспоживання, про що ми сьогодні говоримо, логістика, радіаційний контроль, зв'язок. Станція – це картковий будинок. 6 з 7 правил порушено, цей картковий будинок може просто зруйнуватися, вибачте, тому що там мавпа з гранатою, ще раз підкреслюю. Але росіян, як ви розумієте, це абсолютно не хвилює. Окупанти хочуть, я не знаю, до речі, як при таких умовах, підключити Запорізьку атомну електростанцію до своєї мережі, від'єднавши її від української. Петро Андрющенко, це глава Центру з вивчення окупації, каже про те, що на окупованих територіях перед опалювальним сезоном є проблеми з теплом і водою, і це, до речі, не секрет. І от росіяни не мають потужностей, тому хочуть запустити Запорізьку атомну електростанцію. Вони вже оголосили там якісь тендери на насоси для ось цих 6 реакторів. Для чого? Для того, щоб інтегрувати все це у систему Російської Федерації. Але це, кажуть експерти, настільки ризиковано, наскільки в принципі може бути, тому що будь-яка маніпуляція, будь-який маневр може спричинити катастрофу. Проблеми, друзі, не лише на Запорізькій атомній електростанції, тому що на Чорнобильській АЕС, яка там зупинена була ще десятки років тому, також порушено безпеку після чергового удару російськими окупантами. Там дрон прилетів по саркофагу, пам'ятаєте? Що стосується інших атомних електростанцій на нашій території, над Хмельницькою, над Рівненською, над Південноукраїнською чи Українською постійні тривоги через російські атаки. Постійно літають ракети, постійно літають дрони, хашки, кінжали, все що завгодно. Уявіть на хвилинку, якщо те, що росіяни випускають, впаде на атомну електростанцію. До чого це може призвести? Це буде не тільки проблема Запорізької АЕС, і з іншими в тому числі. Зараз росіяни, як ви знаєте, почали кампанію ударів по енергетиці України. Взагалі не зрозуміло, що може бути. Ну, їхня задача зробити, щоб повністю в нас в країні був блекаут. Але вони вже лупили і луплять по підстанціям АЕС. Це несе величезну загрозу для усіх. Який вихід? Все насправді дуже просто. Але росіяни, на жаль, на це не підуть. Найбезпечніше – це повернути Запорізьку атомну електростанцію під контроль України. І от МАГАТЕ нарешті, Боже, на четвертому році війни, уявляєте, ухвалюють резолюцію, коли 62 країни закликають вивести неуповноважений персонал, ядерні об'єкти мають бути під контролем України. І наш омбудсмен Дмитро Лубінець, значить, наголошує на тому, що треба посилювати тиск на Росію для виконання резолюції. Власне, він і поділився цією новиною, тому я вам її і зараз, ну, от, власне, повідомляю. Так? Тобто закликають повернути під контроль ЗАЕС України. Тому, друзі, блекаут на Запорізькій атомній електростанції – це Величезна загроза радіаційної аварії через окупацію, генератори на 20 днів, проблеми з водою, порушення безпеки – все це гігантські ризики. Окупанти хочуть запустити станцію для себе, але це може закінчитися катастрофою. Єдиний вихід – це повернення ЗАЕС Україні, як каже МАГАТЕ, але я не впевнений, що росіяни на це підуть. Тому, друзі, будьте в курсі, діліться цим відео, пишіть коментарі. Дякую, що додивилися його до кінця. Я дякую кожному з вас за підписку на цей YouTube канал. Буду вдячний, якщо поширите це відео серед рідних, друзів і близьких, тому що чим більше людей таким чином дізнається про правду і про стан справ на Запорізькій атомній електростанції. Дякую за увагу. Бережіть себе і до наступної зустрічі.